Зараз познімаю фінальні кадри. Це у нас наша, наш дистиляційний комплекс. У нас є ємність віскікурня на тисячу літрів для першого процесу дистиляції. Після чого через папугу ми з вами все позбирали, потім залили в другий, там є своя автоматика. Все дистилюємо. У нас так все класно, красиво виглядає. Основна мідь це на першому, на другому теж трошки міді, трошки там накидано насадки Панченкова. Далі, що в нас цікаво по першому процесу? У нас пілетний пальник, у нас знизу спеціальна топка, теплообмінник, у нас скляний люкс для перегляду за процесом. Ось тут ми вже дистилюємо. Затор ми не в цій ємності робимо, хоча до цього ми робили в ній. Ми трошечки прокачались, трошечки покращили весь процес, пришвидшили його за рахунок того, що у нас в одній ємності йде варка затору, в іншій ємності в нас е, йде вже зразу дистиляція. Ну, тобто ми зварились, ми перекачали в бродильні ємності. В нашому випадку це форфаси вертикального типу, тому що вони оптимально по місцю стають, так як приміщення невисоке, Це К Т було ставити нікуди для стандартного бродіння. Плюс це у нас спиртове бродіння, трошки інше від пивного. Дріжджі гарно сідають. Після бродіння ми відразу, там видно один форфасик, з нього перекачуємо сюди все трубопроводами обв'язкою, задаємо продукт, продистилювали. На охолодження відразу подали воду. Теплу воду ми збираємо, так, це воздушник, скидаємо повітря з системи. Про теплу воду ми збираємо, подаємо в ємність для гарячої води в тому приміщенні у нас. І ту воду ми використовуємо для миття і для наступного затору. Все поварено аргоном з піддувом, всі труби з триста четвертої нержавійки. Чи десь навіть не позабирали, бо зазвичай це робиться однотонно, прибирається. А, і так само процес другого перегону. Ми що зробили? Це спеціально для промивання пістолетом, коли щось треба буде тут змити на підлозі. Далі ми з вами подаємо воду в сорочку, ну, не, вибачте, не в сорочку, в холодильник перший, другий, і потім теплу воду збираємо також в ємність для гарячої води. Зараз йдемо в те приміщення.